Деколи найкращим способом, щоб допомогти комусь, є просто не заважати йому. І я згадую ці усі моменти, коли е, мій батько приходив до кухні, коли мама готувала обід, але ніколи не приходив з метою допомогти е, у приготуванні, а завжди приходив з метою перевірити, чи вже картопля, е, чи, чи можна вже їсти картоплю, чи ще треба чекати. Ніколи цього не забуду, це таке доволі заб... така смішна ситуація, але е, пам'ятаю, що, власне, це такий приклад, що <laughs> насправді можна, е, можна допомогти, просто не заважаючи. Е, і також е, так є з молитвою. Так є з молитвою. Е, бо часто питаємо себе самих, чи Бог чує мою молитву, бо нічого не міняється. Я постійно молюся, прошу про якусь там ласку, про якусь благодать, але нічого не міняється, наприклад. Брати і сестри, Слово Боже, Псалом дев'яносто четвертий говорить, що хіба той, хто створив вухо, не чує, або хто створив око, не бачить? Тобто Слово Боже говорить, що Бог чує кожну нашу молитву, кожне наше прохання, воно ніколи не залишається тут на землі чи в нашій голові, воно завжди е, потрапляє на небеса, до Отця. Але е, якщо я постійно не бачу плодів своєї молитви, ну то, мабуть, це також нагода до такого духовного розвитку. Мабуть, це нагода до того, щоб запитати себе, наскільки щиро я молюся, наскільки щиро я прошу про якусь конкретну благодать, наскільки щирим я є у взаєминах з Богом. Бо часто в різних наших молитвах ми молимося в різних намірах саме молитвою Господньою, Отче наш. І там є, е, промовляємо такі слова, як «прости нам провини наші, як і ми прощаємо нашим винуватцям». Е, Святий Августин говорить, е, коментуючи цей сьогоднішній фрагмент Євангелія, що якщо ми промовляємо ці слова, не здійснюючи того, що вони означають, тобто, якщо просимо про прощення, не прощаючи, то так насправді наші молитви втрачають е, усі плоди, наша, е, плоди нашої молитви пропадають. Так говорить святий Августин, е, коментуючи цей фрагмент.
Але, брати і сестри, не біймося молитися цією молитвою, не біймося, що кожна наша молитва, ну, неплідна, якщо ми не вміємо простити. Тому що кожна молитва за тих, які нас зранили, кожна лише молитва, сама молитва, вона вже є кроком до того, щоби простити. Бо буває так, що нам важко прощати, пробачити те, що інші ну, зробили проти нас. Але вже сама молитва за цю особу є вже кроком до прощення. Коли ми прощаємо, ну то в нашому житті врешті-решт проявиться ця повнота сили Божого Слова, про яке говорить сьогодні пророк Ісая. Ця повнота сили Божого Слова, Слова Господа, який сказав: «Моє слово, яке виходить з моїх уст, не повертається до мене порожнім, але чинить те, що я хочу, довершує те, за чим я його вислав». Тож, брати і сестри, не заважаймо Господу е, здійснити те, що Він для нас приготував е, в своїм задумі, не заважаймо йому здійснити свій план в нашому житті нашою ненавистю чи нашим непрощенням. А якщо не вміємо простити, то хай таким кроком до нашого навернення буде молитва за цю особу, якій, якій не вміємо простити. Амінь.
E W T N. Живи правдою. Живи по-католицьки.